У далекому тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, коли українська влада переїхала з Харкова до Києва, в будівлі уряду України шостого вересня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року було відкрито перший палац для дітей та молоді. Яких гуртків там тільки не було: трамвайна лабораторія, зимовий сад із рослинами Нікітського ботанічного саду, модельний клас у вигляді кабіни дирижабля, кімната казок, секція юних дослідників Арктики, дитячий симфонічний оркестр. Одним із видатних педагогів палацу був Петро Львович Слонім, режисер приголомшливих заходів, керівник театру книги. Саме він став ініціатором першої в нашій країні новорічної ялинки. За роки свого існування палац випустив понад п'ятсот тисяч вихованців. Серед них видатні діячі культури, мистецтва, науки, спорту, громадського життя, які прославляють Харківщину та Україну своїми талантами й досягненнями. дві тисячі двадцять другий рік став одним з найважчих випробувань у його історії. Переживши наслідки ракетних обстрілів, палац змужнів, адаптувався та продовжив свою діяльність. Попри виклики війни, дистанційне навчання та інші перешкоди, фахівці палацу невпинно підтримують дітей, допомагають їм розвиватися, ведуть волонтерську та благодійну діяльність, допомагають нашим захисникам. Головний секрет його успіху ось вже дев'яносто років – безмежна любов до дітей та їхньої творчості. У палаці вірять, кожна дитина – це унікальний талант. Саме довіра, повага та підтримка створюють тут атмосферу, де діти не лише здобувають нові навички, а й знаходять себе, вчаться мріяти і досягати цілей. Палац – це більше, ніж просто заклад освіти. Це історія, традиції, невтомна праця педагогів і щасливе дитинство тисяч дітей Харківщини.